Шановне панство, вітаю! Отже, сьогодні пропонуємо вам огляд плуга від компанії Amazone Tyrok чотириста. Так, це не новий плуг, відео про нього ми вже колись знімали, але він отримав оновлення і тепер він може працювати не в борозді, тобто опція називається онленд. А зараз ми з Олексієм, Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Зараз ми з Олексієм коротенько презентуємо вам його особливості. Олексію, для початку, яка кількість корпусів буває у цього плуга?
В даному агрегаті вісім корпусів. От, можливість буде плюс один корпус. На сьогоднішній день ми завезли одну машину в Україну і її інтенсивно з літа місяця ми її інтенсивно тестуємо.
Ну, це тобто це сім плюс один, так?
Де? Да, це сім плюс один. Де він цікавий? Він цікавий тим господарствам, в яких є тракторний парк з великою потужністю тракторів.
Да? Угу.
От, від цього відтолку-, відштовхуємося, що цей потужний парк <laughs> великих тракторів, вони на широкій гумі. Ви можете працювати як в борозді, так і над бороздою. Да?
Ну, тобто, е, грубо кажучи, е, завдяки цій новій опції онленд, а тепер можна працювати з будь-якими тракторами.
Да, різноманітність, да, різноманітність тракторів до плуга у вас стає набагато ширша.
Окей.
Але в цьому плані зараз багато хто дивиться на як працюють машини, як докидає сам корпус. От, і ущільнення ґрунту. Той факт, коли трактора працюють в борозді, в тебе не завжди відповідає резина, не завжди відповідає той тиск, який ви повинні тримати в шинах вашого трактора.
Ну і зношується гума в борозді.
Зношується гума раз, і коли стики корпус корпусом, да, на обратному шляху, ми зараз дивимося, все дуже гарно, красиво, тільки випадає волога, і за рахунок того у вас є просідання ґрунту. І тоді вже ми бачимо ці стики наших корпусів, тобто з одної сторони і з іншого, це ми бачимо. Це, ну, погана така робота, коли ми там хочемо сіяти ріпак або цукровий буряк.
Цукровий буряк, ну да. А я хочу повернутися до трактора. А оцей сім плюс один, вісім корпусів. А який трактор ви під нього рекомендуєте?
Ми рекомендуємо трактора триста п'ятдесят плюс.
Угу. А
Тому, тому що якщо ми з вами підійдемо ближче, плуг по собі тяжкий, плуг і має бути тяжкий, щоб він не випригував.
яка його вага?
три п'ятсот.
А зараз я пропоную, щоб ми пройшлися по його технічним особливостям.
Давайте.
А пішли прямо до башні.
Давайте.
Я бачу, вона тут не зовсім стандартна, обертається.
Ну, башня обертається, ви можете її змістити, перевернути повністю, розвернути.
Таке рішення цікаве.
Да, це в залежності від вашого трактора, який буде трактор, які будуть колеса.
Чи трактор буде в борозді, чи на спарки, чи не на спарки, чи онленд, да?
Угу.
Щоб ви могли завжди добитися того мінімального радіуса розвороту. Тобто, щоб ви під час вивороту не пробивали самі собі колеса, проще кажучи.
Угу. Да, якщо ми, якщо ми говоримо, вже пішли по плугу, е, е, про е, який розмір рами?
Якщо ми говоримо, рама у нас іде сто п'ятдесят на двісті в профіль десять.
Профіль? десять міліметрів.
Тобто, да, вона у нас іде, можна сказати, як паралелограм. Коли він в транспортному положенні, у вас не буде прогину самої цієї балки.
Угу.
От, вона буде себе вести більш чіткіше, чим у більшості виробників вони йдуть квадратні. Ми зараз,
А, і, і я, я ще хочу зауважити, я бачив просто, коли плуг е, перевертався, він це робить дуже-дуже плавно, прям так гарно.
да, тому що за це відповідає два циліндра, один циліндр і другий циліндр. От, що знаходиться внутрі, в нього є під час обороту, щоб вам, ви плавно його положили або на одну, або на іншу сторону, там стоїть переспусний клапан, і він вам призупиняє оце покладання плуга. Тобто, щоб у вас не було різкого, щоб ви ніде не пішли на скручування рами. Це також запатентовано від компанії Amazone, у вас там три, три ступені.
Угу.
Він раз зупинився, другий раз і третій раз він вам плав-, плавненько положив.
Ну так, плавненько, гарно, гарно, так.
Цей циліндр у нас відповідає за ширину першого корпуса, да,
Ага, це цей. А, тобто ширина першого корпусу гідравлічно регулюється, так?
гідравлічно. Той циліндр, як в народі називають, пам'ять плуга.
Да? Угу.
Тобто під час роботи, коли ви, наприклад, працюєте в онленді, да, ви його під-, він піднімається, він вжимається в себе. Під час е, покладання його на праву там, чи на ліву сторону, він трошки роздається. От, і забезпечує ту ширину захвату, яка у вас була на лівій стороні чи на правій стороні.
Ну, я так розумію, що той, ті, то, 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 той маркер, це
То є схематичний показник, да, да, це можна назвати як маркер. Також два колеса, які дозволяють проходити цьому плугу в горизонті, ви їх раз виставили. Це коли машина працює в онлайні. Тобто, коли ви працюєте в борозді, цього вам не потрібно.
їх, типу, треба зібрати.
Ви їх піднімаєте, да. Ви їх підняли і все. І поїхали.
Угу. Так, пішли далі.
Далі також
Дуже важливий <laughs> аксесуар, да?
інстру...
А, аксесуар.
аксесуар. Ну да, що в нас тут в ящику? Ви в ящику можете зберігати от такі причиндали, як інструкція по експлуатації, це ключ, один єдиний ключ, <laughs> от, який,
О, от такий от ланцюжок для використання плуга Амазони.
ну да, це якщо ви там знайшли, знайшли.
<laughs>
Тобто навіть плюс кліпси, кожна кліпса, навіть як підказочка вам, вони марковані, це плюс-мінус п'ять сантиметрів.
А, кліпси ось. А, вони, вони марковані. Ось у нас жовта. Угу.
Тобто зелена це три і чорна це буде десять сантиметрів.
Здорово.
Це під заднє, заднє наше колесо.
Супер. О, я пропоную тоді до колеса перейти.
Давайте я закрию це.
Так, я пропоную тоді перейти до колеса. Тут одразу я бачу таку масивну конструкцію. Виглядає так поважно. Я так розумію, що глибина регулюється гідравлічно, а кліпсами фіксується це виставлено.
Да. Ви просто фіксуєте і все. Да. Ви раз зафіксували, от, підставили собі або додали, або убавили кліпсу. Тут схематично показано, куди, як, наскільки ми можемо його заглибити.
А, і знову ж, знову ж таки маркування,
От, знову ж так, також є маркування, щоб людина, ну, різні випадки можуть бути, да, людина поки забула, то не забув.
щоб ми не забули.
От, в базовій комплектації у вас ідуть чистики опорного колеса.
Чистики.
Колеса, колесо на цьому плугу у нас стоїть п'ятсотого діаметра.
Е, е, ширина колеса п'ятсот міліметрів.
Да. Ще ширина, ширина п'ятсот, да.
Це, це базова комплектація чи це опція?
Ні, ви в базовій ком-, ви, ви можете, ну це як, як Лего, ви можете зібрати той плуг, який потрібен, наприклад, під ваші ґрунти. Да?
Угу.
Тобто ми взяли п'ятсоте колесо для того, для того, щоб машина демо, ми можемо сьогодні на Київщині бути, завтра на Черкащині, там на Західній Україні.
А, тобто, щоб було більш універсально.
Більш універсальне, да. Більш універсальніше.
А, так, з колесом зрозуміло.
А,
Ширина регулювання корпуса, я тут вже бачу від тридцяти п'яти до п'ятдесяти, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят.
да.
І ось ми бачимо, переставляємо сюди болт і погнали.
Да, ви тут переставили і вектор тяги, оцей оранжеву,
А це воно як регулюється?
оранжеву тягу. А в плугі вам сама основна задача, коли ви там працюєте в борозді або не в борозді, да, є таке розуміння слова вектор тяги, щоб у вас тяга плуга була рівномірно розположена там посередині там, да, трактора, щоб вас не викидало з борозди, якщо ви працюєте.
Що, щоб не зносило його. Да, да, зрозумів. Це перекидається в оці отвори.
Коли ви змінюєте на корпусі, ви також змінюєте і тут.
Все, зрозумів.
Один єдиний раз.
Зрозумів. Так. А передплужники, а, значить, регулюються по висоті.
Передплужники
Ось я бачу.
е, по висоті, і також у нас є оця пластина, коли ми можемо змістити або ближче до колеса, да, назвемо так, до рами, або від рами оцей же самий переплужник. Тобто тут так не можна сказати, що тільки по висоті, ну що й в бік ми також маємо можливість змістити.
Значить, відвали бувають пір'єві та суцільні, я так розумію.
Да, да.
Ну, стандартна опція, як у всіх.
Ну, питання в тому, в нас їх різновидність є велика, тому що ще пір'йовий і суцільний це в нашому розумінні, да? Но ще є довжина цього пера.
Угу.
Угу.
У нас порядка там чотирьох видів самих корпусів є. Також в залежності від вашого ґрунту, який у вас ґрунт, чи у вас може бути пісок, чи у вас може бути суглинок.
Тобто кожен має можливість підібрати відвал, окрім того, що суцільний пір'євий, ще й під особливості свого господарства.
Я... Да. Ну, це є конструктор Лего.
Угу.
<laughs> Зараз ми зібрали унікальну машину в тому плані, що вона може закрити всі питання, як не дивлячись, який ґрунт у вас. От, по чорнозему, наприклад. Ну, це буде як базова комплектація машини.
Угу. А окей, якщо є чотири види відвалу на корпусі, а передплужники це у нас кукурудзяні?
Да.
А які ще бувають?
Ще є у нас для стерньового, грубо кажучи, і ну, в основному всі на всі плуги, от хто завозить і поставляє, то всі одразу беруть кукурузний, тому що у нас багато всі сіють кукурузу. Тобто, і в основному всі плуги, які заходять, це вже по умовчанню, що вони йдуть з кукурузними передплужниками.
Угу. Ага. Я хотів ще зробити таке уточнення. А можна, будь ласка, я зараз покажу отут, е, який наробіток у цього плуга? Тут от долото, от воно має таку форму трикутником.
Ну, трикутником,
А от зазвичай просто долото, воно схоже на робочі органи, як от в культиваторі, е, лапа.
ну, ви дивіться, ви правильно, ви підійшли до долота і також ще зверніть увагу на грудинку нашу відвала.
А тут такий трикутник. Угу.
Вона також не така, як в усіх. Що це нам це все забезпечує?
Я пропоную по черзі.
<laughs> Я, та, я, а я пропоную все, все загалом.
Е, все, все в комплексі дивитись, да?
Да, все в комплексі, тому що дивіться, то, що ви сказали, да, ця машина <clears throat> це забезпечує вам зайти на задану глибину, швидше зайти. От.
Типа, це, ця форма дозволяє легше заходити.
Це запатентовано, вона дозволяє, в особу, особливо коли ґрунти пересушливі, так, ну, рік на рік у нас не попадає, особливо як, як цей рік у нас був.
Угу. Угу.
От, то за рахунок такого виконання ми швидше заходимо на задану глибину і стабільніше машина просто не випригує, а стабільніше йде.
Угу.
Грудинка також у нас збільшеної форми, що є відмінністю від інших плугів, які є на ринку України. Да? Ця грудинка дозволяє нам рівномірніше розподілення самої маси на корпуса плуга, плюс дозволяє то, що ви не так часто будете оці полосові відвали змінювати.
Угу. Тобто збільшує тривалість їхньої роботи.
Да.
Круто. Круто. А я ще хотів запитати, а долото буває тільки таке, ну у інших виробників а, є там з наплавками більш зносостійкі.
Це, дивіться, е, у нас також є ці наплавки, в залежності, я ж кажу, це в залежності, як вам, в яких умовах ви використовуєте.
А, ну, тобто у вас також є опція, щоб були з наплавками.
Тобто є опціонально, ми можемо підібрати з наплавками, без наплавок, так як ви бачите. Наробіток, ви спитали, скільки він відпрацював.
Ну, я просто думав, що може вони стерті вже.
Ну, даний агрегат на демо Десь порядка п'ятсот гектар ми відорали ним.
А, то він вже трошки попрацював.
Він трошки попрацював, але ви можете звернути увагу, що мінімальний, мінімальний ізнос, як кажуть, да?
Ну так, по самим робочим органам, то ну і сам плуг він новенький.
В робочих органах по самій рамі тут не так сильно. Да.
Воно видно, що новенький. Да, і в принципі, в принципі, ми от уже зараз тут частину поля згорали, можна побачити якість роботи. Ну, звісно, якби це була кукуруза, то <laughs> це було б цікавіше.
Ну, розумієте, там по кукурузі, да, я думаю, що це відео теж буде у вас на каналі, тому що на наступній неділі ми також плануємо перебиратися з Київщини, там перебиратися на Черкащину, на Полтавщину.
Угу. А, ну ми тоді додамо просто це.
Да, ми додамо, буде цікаво, без проблем я додам відео і там буде кукуруза.
Да, звісно, друзі, ви вже можете чути, тут вопить яку хвилину повітряна тривога. Через цих дронів тут і в трактора була проблема е, з навігацією, е, постійно не, не могли ніяк там налаштуватися дуже багато часу.
Ну, на сьогоднішній день це наше буденне життя в тривогах.
Да, це, це, це так маркер в дорогій сівалці.
Да, це як маркер. Да, це як маркер.
<laughs> Да, така, така от фішка. Отже, друзі, а що ви думаєте про плуг? А, стоп, я забув задати дуже важливе запитання. Ціна.
Конкурентна.
Конкурентна — це дуже добре. Окей, я пропоную зробити так. А, Пьотінгер, Лемкен, Кун. І от беремо аналогічний плуг е, в аналогічній комплектації. Е, ну, Пьотінгер там самий верхній, самий дорогий, Лемкен дешевше, Кун ще дешевше. Де тут Amazone?
Ну, Amazone буде нижче серединки. Чому? Тому що в нас свій завод по виробництву плугів, і це сто відсотків виробництво Amazone.
Нижче серединки, тобто, умовно кажучи, якщо там, ну, ми дивились ціни, а якщо Лемкен від Куна відрізняється десь там на десять тисяч євро, ну, плюс-мінус, в схожій комплектації,
Ну, плюс-мінус десь як Кун.
тобто вартість десь як Куна буде.
Ну, дешевше, ніж Лемкен.
Ну, дешевше, ніж Лемкен. Друзі, ну така от цікава пропозиція. Якість роботи ви вже бачили, от незважаючи, повторюся ще раз, на проблеми з навігацією через ці постійні тривоги. І тут у нас є в деяких місцях, де постійно вона вимикалась, в деяких місцях є нерівності, але там, де з навігацією все було без проблем, грядочка.
Отже, як на мене, дуже гарний варіант для порівняння от, з топовими виробниками.
Да, то, що ми з вами розмову почали, теж немаловажно то, що ми зараз працюємо в онленді, і зараз трактор сугубо проходить по навігації. Тобто ми нічого не маємо ніякого впливу. Якби ми працювали зараз в борозді, то ця б грядочка вимкнути, і ця б грядочка би продовжувалася би далі.
Можна було б навігацію вимкнути і поїхати.
Але дійсно,
О, таким чином, друзі, ми знайшли недолік Онленда. <laughs> Технології Онленд.
ну це не то, що недолік,
Ну, виходить така от ти, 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 технічна особливість.
це незручність. Ні, це виходить, що це незручність. Поки це незручність. Але скоро це буде
Да, будемо сподіватись, будемо вірити в краще
закінчитися. Да?
і до перемоги. Отже, друзі, пишіть ваші коментарі. На все вам добре.
До побачення.